Сьогодні 11 квітня 2023 року. Заняття з народознавства. Тема заняття «Ми українці». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі діти! Рада сьогодні знову з вами зустрітися. На нас чекає сьогодні дуже цікаве заняття. Та спочатку давайте послухаємо вірш. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та найкраще завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину серед інших країн лиш одна – дорога нам усім Україна. У кожної людини є місце, де вона народилася, де минуло її дитинство, де вона росла. Це і є маленька батьківщина. Для нас, діти, це наше місто. А якщо скласти маленькі батьківщини кожного з людей, то вийде наша велика держава – Україна. Це наша велика батьківщина. Діти, скажіть, будь ласка, як називається народ, що живе в Україні? Правильно, український народ. Подивіться на малюнку, ви бачите українців, вдягнутих в український національний одяг. Давайте розглянемо, у що вдягнута дівчинка-українка. Називайте український національний одяг. Сорочка – вишиванка, спідниця, фартушок, на голові в неї віночок, правильно. На ногах вона взула червоні чобітки. А тепер давайте розглянемо, у що вдягнутий хлопчик. Сорочка вишиванка, шаровари, пояс, На голові в нього шапка, на ногах чоботи. Так. Дітки, а якою мовою розмовляє український народ? Так, звісно, українською мовою. Діти, ми всі повинні любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови немає народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискову, так? Рідною мовою бабусі розповідають казочки. Послухайте віршика про нашу рідну мову. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина та, як мати, мова кожного із нас. Ще кажуть, що наша мова солов'їна, співуча, калинова, мелодійна. Дуже багато гарних слів можна дібрати до української мови. Дітки, а зараз я вам пропоную згадати ім'я видатних українських письменників, з творчістю яких ви вже знайомі. Послухайте уривок з вірша. Виростеш, дитинко, вивчиш рідну мову, не забудь ніколи пісню колискову. Також уривок із вірша про нашу рідну українську мову. Написала ці рядки українська письменниця Леся Українка. З її творчістю ми вже дуже добре знайомі. А тепер слухаємо наступні рядки. Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина. Також дуже гарні рядки. Їх написав український письменник Тарас Григорович Шевченко. З його творчістю ми вже також з вами знайомі. Дітки, кожного народу також є свої символи. Давайте з вами згадаємо державні символи України. Назвіть, будь ласка. Герб України, прапор України і державний гімн. Скажіть, будь ласка, які кольори має наш прапор? Так, сині і жовті кольори. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті, сяють нам з високості привітно. Ці два кольори ніжні й прості. Синій колір позначає синє небо, а жовтий колір – то колір сонця, золотої пшениці, соняшників.
Також державним символом України є герб України. Герб – знак держави, а тризуб – символ соборності та єднання. І, звісно, державним символом України є державний гімн. Це найурочистіша пісня нашої держави. Дітки, ми з вами згадали державні символи України, а також є народні символи України. Давайте назвемо речі-символи українського народу. Це в нас рушники, ви бачите малюнок, коровай, так, український хліб і, звісно, український віночок. Так, а зараз давайте згадаємо, які дерева або квіти, символи ми вже з вами знаємо. Верба, так, це в нас дуб, символ могутності. Дуже гарна квітка має назву барвінок, також народний символ України. І, звісно ж, калина, правильно. Про ці та інші символи народ склав багато легенд та пісень. Діти, наша держава велика, в ній є багато міст і сел. Ось тут на картинках ви бачите зображення краєвидів кількох міст. Наша країна дуже гарна і різноманітна. А скажіть мені, будь ласка, хто знає, як називається головне місто України? Так, правильно, це місто Київ. Київ – це столиця нашої держави, найбільше місто. Чи знаєте ви, чому Київ називають головним містом? В Києві працює Верховна Рада України, уряд України та президент України. Діти, ми згадали сьогодні з вами і державні, і національні символи України, згадали національний одяг українців. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Яка наша Україна?» Давайте підберемо якомога більше гарних слів про нашу рідну батьківщину. Подивіться на малюнок. Що ми можемо сказати? Яка наша Україна? Україна рідна.
Україна вільна, так. Що можна сказати про нашу рідну державу за цим малюнком? Україна багата. Україна дружня, звісно. Наступний. Наша Україна незалежна. Дивимось далі. Так, наша Україна сильна. Молодці. Ще наша Україна дуже гостинна і дуже-дуже красива. Так. Яка наша Україна? Незабутня, так? Як незабутній подарунок. Хлібна, або, можна сказати, колосиста. Звісно, наша Україна калинова. У багатьох віршах, легендах так згадують про нашу державу. Ще можна сказати, що наша Україна співуча, бо ми знаємо так багато українських пісень. А також наша рідна Україна квітуча. Молодці, дітки! Давайте закінчимо нашу розмову віршем, який має назву «Батьківщина». Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Дітки, ми всі з вами живемо у нашій рідній батьківщині під назвою Україна. Ми з вами усі є українським народом. Ми маємо пам'ятати історію нашого народу, знати його державні символи, а також усі ми з вами розмовляємо українською мовою. Ми – українці. На цьому наше заняття підходить до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!